Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі джі ті ей три, і у нас Rampage місії в Шорсайд Велі, і треба нам хедшоти робити цим колумбійцям. На жаль, я не влучив, тому що він заховався, хитрий прямо. Ні, не влучив по тілу, а не по голові, бляхамуха. Не влучив. Це дуже погано. Та щось заважає. Ось так. А то й на... Бляха-муха. Є... Як воно було? Я цілюсь по голові, а вона не зноситься. Ось так. Ось так тобі. Ось так тобі. А ось іще йде. Ось так тобі. Ой. Вони мене завалили. Так, дубль номер два. Цей Rampage досить складний. Завалити п'ятнадцять колумбійців просто в голову цілячись. І ще як вони мене помічають, вони по мені стріляють. Ось так, хедшоти. Складність в тому, що я наверху і безпечно, но, блін, коли на далеких відстанях дуже досить важко при-, прицілитись, особливо в голову. І, і поки я жду, коли нові з'являються, я час втрачаю. І ось, як бачите, з другого пострілу якось в мене вдається це все завалити. Ось так тобі хедшот. Ось тобі хедшот. Ось тобі скуштуєш це. Ось тобі скуштуєш це. Ой. Бляха-муха. Ой, ідуть.
Та вались уже. Бляха-муха. Ось так тобі. Ось так тобі. Ось так тобі. Так, а де ж іще? Два колумбійця залишилось. Ось так. Ось так тобі. Ну і ось так тобі. Ну і все. Rampage виконано, дев'яносто косариків я отримав. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки. Підписуємось на канал та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!